Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як в ресурсі Canva <clears throat> розробити власний стиль, тобто зображення, яке буде на тканині, чи на серветці, чи як фон для вашого сайту авторський, чи для блогу. Для того, щоб це почати, нам треба створити новий документ. Зазвичай такі речі для друку розробляються у документі 12 на 12 дюймів, тому ми оберемо кнопку "Створити". Далі перейдемо зліва у нестандартний розмір. І ось тут напишемо, наприклад, 12 на 12, якщо ну, в сантиметрах це 30 і 48 сантиметрів. Але дюйми називаються в Canva in, а переклад такий в. Якщо я зараз переключуся, наприклад, на англійську мову, то ми побачимо це 12 на 12 in. Ми оберемо 12 на 12 дюймів. Так, і ось Canvas Print, стандарт, такий квадрат 12 на 12 воно нам підтягнуло. І обираємо його. Далі я знову перейду так на українську мову, щоб це я вам показала, як одиниці вимірювання, трохи вони перекладаються не так, <laughs> замість дюймів написало in. Отже, ми маємо <clears throat> полотно, і тепер на нього нам потрібно спочатку розмістити ті зображення, які ми потім захочемо компонувати на нашій, умовно, скажімо, тканині. Їх можна отримати яким чином? Створити собі десь в іншому якомусь графічному редакторі, там, намалювати власноруч і сфотографувати, там, видалити фон, тобто як завгодно. Створити тут засобами штучного інтелекту. А якщо ви хочете зовні, то ви можете натиснути ось тут Uploads, сюди завантажити ці зображення, а потім з цієї хмарки діставати. Якщо тут створюєте, значить, засобами штучного інтелекту, малюєте як завгодно. Ну, або використати, як я зараз, елементи ті, вже, що є готові на ресурсі. Тобто натискаємо Elements. <clears throat> Тему серветки чи тканини ви обираєте. Можливо, ви хочете новорічний якийсь дизайн розробити, там, тоді ви обираєте елементи там, чи різдвяний, так? Різдвяні якісь такі додаєте елементи сюди святкові, або до Великодня, значить, яєчка якісь там розмальовані, ну, тобто ваш стиль і свято яке ще просто. Ну, я оберу ботанічні картинки рослин. Я натисну, введу таку назву. Краще тут в канві вводити англійською мовою.
всі теми пошуку, тому введеться ключові слова, буде знайдено кращий результат. Botanic Flowers я введу. Мені підтягують різні рослини, звичайно, що є частина з них платна значна, але ми пошукаємо з графіки. Я оберу графіку і якусь рослинку, яка мені сподобається, почну тягнути, а потім воно мені вже буде пропонувати схожі, ну ось тут, цю, наприклад, простий стиль. І дивіться, як тільки я обрала одну з картинок, то мені вже з'явились магічні рекомендації. Я натисну «Дивитися все» і вже тепер можу обрати собі ще якісь такі картинки, які я хочу. Ну і подивимося, які тут є. Якісь такі вже, якщо обираю один стиль, то природний стиль. Так, ну, можливо, ще так, звіробій оберемо. І ще, можливо, якби якийсь листочок просто такий, щоб зелені додати. Ну, не знаю, або в такому таке нейтральне щось. Нейтральне, можливо, це забагато вже кольорів. Ну, подивимось. Ми вже коли будемо компонувати ці речі, то тоді буде ось такий мені ще подобається варіант. Так, отже, ми підібрали картинки. Нам зараз не важливо, як ми їх тут розміщуємо, тому що ми будемо окремо це все робити. А наступний крок – треба знайти додаток, який засобами штучного інтелекту буде нам допомагати це все створювати. Тому що на ресурсі є і можливість це все робити вручну, але це буде довше. Отже, ми зліва оберемо Apps, додатки. І почнемо вводити по пошуку Patterned, тобто викройка, Net AI. Ми почали тільки вводити Patterned, і у нас вже тут є розробник візерунків, бачите, ще окремо. А ми оберемо Patterned AI і натиснемо. Можливо, під час вибору ось цього інструменту нас ще раз попросять підтвердити свій аккаунт, тому що, можливо, треба буде зв'язатися з цим ресурсом. Ну, але я вже підтверджувала, як у вас вийде. Далі ми обираємо Create вкладку. І на цій вкладці вже є полотно, і ми будемо на ньому формувати наш ось цей дизайн. Це ось уже перша квітка у нас обрана. Ми її можемо зменшувати розміри, повертати.
Тут внизу ми ще можемо обирати, який варіант ми хочемо. Ну, я оберу перший. І ми можемо повертати, зменшувати, а також налаштовувати далі ці інструменти. Ну, далі ми будемо налаштовувати, коли вже оберемо і інші речі. Отже, почнемо обирати, так, зараз, обирати ці картинки і кожну десь там в якомусь місці ставити. Ми навіть можемо деякі речі вставити в двох варіантах. Трошки більший розмір і трішки менший. Ну, наприклад, візьмемо ще щось таке більш, візьмемо ще, додамо мак. Тобто, щоб додавати звідси якісь елементи, ми просто один раз клацаємо їх і ставимо де завгодно. І, наприклад, ми хочемо більше ще одне якесь зображення у збільшеному розмірі зробити, то додаємо ще один, наприклад, дзвоник, клацнемо, і він буде трошки більший. Буде у нас два дзвоники. Тобто все це ми можемо налаштовувати, додавати, переміщати. І треба перевертати, ну, я вважаю, що тут перевертати не треба, це такий стиль, що повертати не потрібно. Далі опустимось нижче, і тут Background Color. Ми можемо обрати фон інший. Пройдемось по фонам, тобто background, ще раз я оберу. Так, ну, який я фон хочу, якийсь білий, спокійний. Ви можете навіть, ось, бачите, отакий ніжно-рожевий, можливо, буде. Якщо ви чітко знаєте, який колір ви хочете, бо зазвичай є такі стандартні якісь гарні фони, спокійні, вони мають свій код. Тому ви можете тут навіть вводити потрібний код, і він у вас буде відображатися. А можна, наприклад, взагалі на чорному фоні, дивіться, як гарно може бути, або на світло-сірому теж. Тобто, бачите, скільки варіантів нашого такої викройки у нас з'явиться. Ну, нехай буде на світло-сірому для початку, хоча їх можна потім буде додавати. Далі ми обираємо spacing, відстань між об'єктами. І ви бачите, що можна взагалі дрібненькі зробити, можна зробити так, щоб вони, ну, як накладалися один на один, не дуже. Я отак залишаю, в принципі, майже як в мене було. Зум, масштаб збільшити, зменшити.
Так, тут він. Ой, це я spacing рухаю, зараз я повернусь назад. Так, зум. Ми тут просто не бачимо тоді. Горизонтальна позиція, вертикальна позиція, щоб можна було переміщатися, дивитися. Ой, ага, ось тут нижче ми вже бачимо, як виглядає наш фон, ось тут нижче віконечко, і горизонтальна, вертикальна позиція, так, ми їх можемо переміщати. Ну, бачимо, що все-таки треба було би, можливо, переключитися на ось такий стиль, щоб в нас рослинки були якось отак або ось так. Вертикальна позиція, так, ми можемо гортати. Ну, ви бачите тепер, яких кольорів забагато, можливо, дзвоників не треба було два, але я просто хотіла показати, що навіть один елемент ви можете і маленький, і великий робити. Ну, і нехай залишимо так, як є. Тепер для того, щоб створити уже нашу викрійку, ми натискаємо Add as Background. І ось, зверніть увагу, уже у нас є одна чудова серветка, чи тканина, чи щось інше. Тепер, наприклад, якщо кожну таку річ, яку ви будете створювати, вона автоматично буде додаватися у вас до вкладки Upload. І ви потім можете завантажувати ці свої зображення, використовувати в інших своїх ресурсах і в Canva, і в інших якихось редакторах. Наприклад, ви вирішили ще зробити все-таки фон, на чорному фоні теж гарно виглядало. Ми оберемо background color, там, чорний, і ось такий варіант. Теж натиснемо Add as Background. Але для цього треба було спочатку, я забула сказати, треба було додати ще нову сторіночку. Ось тут додати. І тоді воно би створилося на новій сторінці. Зараз я ще раз тепер повернуся, якийсь інший фон оберу. Ось такий, наприклад. І тепер натисну Add as Background. Ось, і тепер у нас є вже дві сторіночки. Таким чином, всі налаштування можна змінювати. Розмір. Далі нам, можливо, треба, щоб відстань була трошечки більша, так і зум, масштаб трошки більший. Ось такий варіант. То ще один спробуємо, ми натиснемо ще одну сторіночку, додамо і інший якийсь фон оберемо ще, зараз подумаємо, який. Такий спокійний, якби зелений, такий світлий. Ну, ось такий жовтенький. Ще одну додамо картинку і І все. Ось бачите, скільки ми створили гарних зображень швидко і засобами штучного інтелекту на цьому ресурсі. Давайте зараз я перейду тепер в Uploads, подивимося, ось бачите, тепер в моїх завантаженнях завжди будуть лежати ці фони, і ми можемо їх використовувати за власним бажанням на будь-яких ресурсах, доступних, які можуть обробляти ваші зображення. Дякую за увагу!